Вушко голки. Роздуми до Слова Божого на вівторок 20-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину кажу вам, важко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: «То хто ж тоді може спастися?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливо». Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: «Ось ми залишили все і пішли за тобою. Що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною, в новому буті, коли сяде Син людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто заради мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні першими. Колись, читаючи цей уривок із Євангелія, я по-дитячому уявляв великого верблюда, якого силкуються перетягти крізь вушко голки. Мабуть, не треба підкреслювати, скільки сміху викликала така картина. Спробуймо сьогодні дещо інакше розглянути цей текст, використовуючи певні знання з історії давнього Ізраїля. Кожне місто в давнину було оточене муром. Щоб увійти до міста, потрібно було проходити крізь брами. У великих брамах, які зачинялися на ніч задля безпеки міста, залишали невеличкі двері для купців, які через свої різні обставини не встигали прийти до міста вдень, добираючись до міських воріт уже поночі. Ці маленькі двері у великій брамі звуться вушком голки. Верблюд міг пройти крізь такі двері, але лише навколішках і після того, як весь вантаж із нього знімуть.
Як на мене, цей образ чудово допомагає збагнути, що саме має на увазі Ісус. До Царства Божого можна увійти лише навколішках і без багажу, із самим лише заробком добрих учинків. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.